Ми бачимо, що рятувальники дістають тіло з-під завалів. Це ще одне життя, яке забрала російська, кривава російська ракетна атака.
Ну ось бачите, хлопці зараз прибирають. Це мій чоловік прибирає. Ось тут ми були. Отак все у нас зараз. От таке в нас, отакий у нас новий рік. В одну хвилину трапився удар.
Що відбулося?
Все, все вилетіло, вилетіло, вилетіли всі вікна.
Все вилетіло.
Вилетіли всі вікна, полетів телевізор. Е, просто, слава Богу, ми живі. Ми не ранені, не ж-, нічого не трапилося, але вікна всі, все пере-, розбиті.
Це жахливий цинічний вчинок влучання в багатоповерхівку в вихідний день під час свята, коли зрозуміло, що люди були вдома, і тут дуже страшно і емоційно дуже важко насправді, тому що, тому що ти стоїш і чуєш, як сусіди один одному розповідають, що там чиїсь подружки, чиєїсь близької людини вже немає. Це, ну, ти не можеш це спокійно слухати, і від кількості цих історій, ну, якби ти не сприймаєш їх легше.
Ми приїхали з Дійовки вшанувати пам'ять наших українців, помолитись за кожного, щоб всі вижили в такій ситуації. Я навіть не знаю, що. Я скажу одне, що Росія терористи, ужасні терористи, що вони так зробили, що вони воюють з нами проти мирних всіх. Дуже больно, серце розривається. Ужасно просто. Дивитися, як спасателі борються, я не знаю просто. Дай Бог, щоб нас всіх зберіг. І нікому такого більше не почувствувати, такої болі, як всіх зараз українців тут разом взятих, всіх, що прийшли сьогодні вшанувати пам'ять і допомогти.
Приїхали, моментально приїхали е, рятувальники, моментально приїхала поліція, і ми почули, як е, почали е, казати, що срочно треба виходити, виходить треба, розумієте? Ну, ми знайшли паспорта і вийшли.
Взяли документи і.
Документи, документи і вийшли, так. Так, документи і вийшли. Тому що в цей е, час е, почалося руйнування е, якраз нашого під'їзду, який поряд через один під'їзд. От, тому і дуже багато було диму, дихати було практично нічим. Е, ми закривали е, чим-небудь там, рукою, там, тканиною, щоб трохи б дихати було.
Ну, у нас від вчорашнього, від моменту трагедії не зупиняється робота ні на хвилину. Люди приходять з речами, пропонують свою допомогу. Тут розгорнуті пункти обігріву, тут також розгорнуті пункти допомоги тим людям, які, чиї квартири постраждали. Надається тут і фанера, і різний поліетилен для того, щоб можна було вікна закривати від негоди, тому що погода волога, погода мінус. Так само тут можна підійти, обігрітись, отримати теплі речі зимові.
Це велика біда, і найбільша біда в тому, що скільки у нас загиблих, і що люди залишилися просто без квартир. У нас дуже великий е, будинок, і в кожному під'їзді скільки людей, і всі залишилися зараз просто без житла. І цього простити неможливо. Це велике горе і нема слів просто, як це описати.